Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера. Акції в магазині Сільпо з 19 по 25 включно червня. Дякую за коментарі ваші. Я вдячний вам за ваші вподобайки. Розпочнемо овочі і фрукти, як завжди, і підемо подивимось на цінотижики. 60 гривень ціна на томати чері за 250 грамів. Так, що тут у нас ще є? Спаржа по 129 гривень, 250 грамів. Капуста рання по 20 гривень. В Сільпо тут ще хороша ціна. Кабачки по 30 гривень, томати топімару по 119. Я заокруглю копійки до більшого для зручності, в більшу сторону. 109 гривень томати рожеві. Огірочки є по 60, одні і другі. Один вид і другий вид по 60 гривень. А ось такі по 45. Гладкий. Абрикоси по 119 і нектарини 169 гривень. Томат, цей виноград, а білий 179 гривень. Банани 73 гривні. Перець червоний по 169 гривень. Капуста цвітна по 45 і цукіні по 90 гривень. Яблуко Айдаред 75 гривень. Яблуко Голден 89, яблуко Гренні, ось це зелене, по 93 гривні. Апельсини 74, кавун 45, грейпфрути по 99, лимони також по 99 гривень. Ківі 200, 249 за кілограм. Цибуля рання по 25, трішки впала ціна, була дорожча. Буряк молодий по 47 гривень. Гарбуз батернат 99 гривень, морква по 41 гривні та морква мита по 55 гривень. Картопля Єгипет 43 гривні і картопля рання українська по 30 гривень за кілограм. Баклажани по 159 гривень за кілограм. Салат айсберг 65 гривень. Чудово, це просто чудово. Сьогодні наберу зеленого салату, ще й знижка 45%. Я завжди звертаю увагу на ці наклейки, це додаткова економія. Полуниця румба 220 гривень за кілограм.
І давайте подивимось, що сьогодні в цінотижиках. По 40 гривень ось такі дитячі серветки. Пакування тут. Ух ти, це ще й подвійна. Дитячі серветки 1 плюс 1. Друзі, це дуже крута акція. 72 гривні. Ой, 72 штуки в одній упаковці. Ось такі дитячі серветки. Дві упаковки за 40 гривень. Крута, зверніть увагу, крута акція, застосунок. Для пухнастиків пауч-пакети гурме по 15 гривень. Тунець подрібнений. Повна чаша 185 гривень, 185 грамів. А є ще тунець такий же самий, тільки з олії. Теж хороша ціна, зверніть увагу, 40 гривень. В акції крекер Тук є оригінальний, а є ще з якимось смаком. Цибуля. Акційна ціна 37 гривень. Дуже хороша ціна на чіпси Pringles. Це крута ціна. Скажіть своїм знайомим, передайте, хто любить оці чіпси. Зараз їх можна купити лише за 90 гривень. Зі знижкою блан пиво в баночках. Тут 330 мл, 22 гривні, акційна ціна. А, так, є ще ось таке. Корона екстра, але цінника не бачу. Кабаноси, багато різних смаків. 185 грамів. За ціною, а що тут 185 грамів пише? Екстра сушка, загальна вага 80 грамів. Тобто правильна вага 80 грамів, 50 гривень. Зі знижкою печиво від Біскоті. Усі три смаки з начинками йдуть. Акційна ціна 30 гривень застосунок. Це також дуже хороша ціна, 140 грамів. Торгова марка Премія. Молоко згущене, незбиране з цукром, 440 грамів за акційною ціною 60 гривень. Ось такий великий перволь 400 гривень, навіть 399, об'єм майже 4 літри. Від торгової марки Ферма плавлені сирочки Дружба та Вершковий за акційною ціною 16 гривень. Акція триває на ось цей сир брі, тут пів кілограми за 249 гривень. Сир польський пластиночками 135 грамів, 70 гривень акційна ціна. Тертий сир 100 грамів, 50 гривень. Ковбаска торгової марки Самобранка вищого гатунку, дуже хороша якість. Ціна 60 гривень за 400 грамів. Також зверніть увагу. М'ясна гільдія міні-сарделіні 330 грамів, вищий сорт без оболонки 70 гривень.
Далі ми з вами подивимось сир. Також покажу тільки акційні жовті цінники. Сир премія український, традиції 38 гривень. Радимо сметанковий 36 гривень. Продукт сирний 280 гривень. 37 гривень за 100 грамів голландський сир від премія. І ось такий по 50 гривень. Все, більше зі знижками нічого немає. А, є ще гауда, бачу. Так, що у нас тут? Тут у нас є премія, ось така закуска для бутербродів зі смаком курятини і буженина. Пакування тут 180 грамів по 30 гривень. Так, поки я тут біля туалетного паперу, я брав цей туалетний папір. Непоганий, дійсно хороший, намотаний досить добре. Ціна його 8 гривень, зверніть увагу. Самобранка. <laughs> Самобранка. Самобранка. Ковбаса варена <laughs> лікарська вищого сорту. За 100 грамів 20 гривень, також непогана знижка. Ятрань домашня на дровах першого сорту, ціна за 100 грамів 18 гривень. Самобранка сосиски варені міні-філейки першого сорту, ціна за 100 грамів 16. Сардельки товстунчики від премія вищого сорту по 25 гривень. Ювілейний, так, сардельки варені, телячий люкс вищого сорту 28 гривень 100 грамів. Так, тістечко Прага зі знижкою 24 гривні за 100 грамів, теж хороша ціна, це власна кондитерська Сільпо, смачні у них торти. А торт Наполеон взагалі по 15 гривень зараз зі знижкою більше ніж 50%, зверніть увагу, це також власна кондитерська Сільпо. А далі дивимось м'ясо і рибу. Озвучую ціни із жовтим цінником, а ви можете поставити на паузу і подивитися, що вас вже цікавить. Так, свиняча котлета по-дарницьки 14,40, по 19 гривень свиняча лопатка, 23 гривні свинина окіст, фарш по 22 гривні по-домашньому, по 19 гривень фарш курячий і 19 фарш свинячий. Куряче стегно з частиною спинки за 100 грамів 8 гривень. Шлунки по 12,50, курячий бульйонний набір по 4 гривні майже, куряче стегно по 13 гривень і куряче крило по 6,40. Також хороша ціна на індиче крило по 7 гривень та 50 копійок. Індича гомілка без кістки по 14,50.
Так, що тут у нас? Шматочки риби на юшку, мабуть, по 30 гривень. Дорадо по 80, дорадо патерний 57, форель райдужна 35 гривень, товстолобик 20, ну 30 гривень, 29,90. А зверніть увагу, господинки, зараз оселедець по 14 гривень в магазині Сільпо. Дуже хороша ціна. Швиденько на заморозку і йдемо дивитися цінотижики. Так, тилапія по 28 гривень, філе, хек по 21 гривні, а пінгасіус по 20 гривень. Стейк зубатка по 10 гривень, минтай по 13 гривень, оселедець по 14, окунь без голови по 26 гривень та північноамериканський хек по 15 гривень. Сьогодні дуже хороша ціна на масло Рошен, 82% жиру по 80 гривень. Зверніть увагу. Хто полюбляє джек, ось такий по 290 грамів. Тут вага, 9 штук в упаковці, 75 гривень. Так, це у нас рулети, вишня, а шоколадного нема. 65 гривень, 290 грамів. Я знайшов шоколадний, таку ж саму ціну. Від Деліція маргаритка, печиво 150 грамів, зараз по 25 гривень. Хто полюбляє контік, по 19 гривень. Це з твердих сортів пшениці макарони бантики 500 грамів 52 гривні. З твердих сортів пшениці ось такі спагеті 500 грамів 48 гривень. Спагеті ля паста, пакування тут 400 грамів за 32 гривні. Щедро соус салатний 300 грамів 43 гривні. А є ще ось такий, дивіться, майонезний соус пісний по 40 гривень 300 грамів. І майонез апетитний чумак по 40 гривень також 300 грамів. Ананаси кільця в легкому сиропі від Премія 560 грамів 85 гривень. Паштет одеський з вершковим маслом 60 гривень 240 грамів. Шоколадка Мілка сьогодні за приємною ціною. Молочний шоколад 45 гривень.
Жувальні цукерки 35 гривень 100 грамів. Вафельки Несквік по 10 гривень. Премія кускус, подивіться, який гарний, чистенький, відбірний. 400 грамів за 35 гривень зараз в Сільпо. Водний світ. Шматочки оселедця 200 грамів в пряному посолу в олії. І ось такий слабосолений, також 200 грамів по 50 гривень. Аквавіта, крабові палички охолоджені за 48 гривень 200 грамів. Крабові палички «Водний світ» пів кілограма за 139 гривень. Веладіс паста креветочна вершково часникова 60 гривень 160 грамів. А є ще з креветкою та авокадо. Трішки дешевше буде ось така паста з ікрою з лососем 160 грамів також від премія по 45 гривень. Лосось, а є ще сьомга. А норвезький оселедець, філе шматочки в олії, пряно-пікантний від Норвен 300 грамів 80 гривень. Теж з хорошою знижкою «Водний світ», ікра з копченою сьомгою, креветками та лососем 160 грамів 50 гривень. І давайте подивимось молочний відділ. Яйця по 4 гривні 44 копійки. Для малечі агуша по 20 гривень. Ось на цей десерт від Danone Delissimo теж хороша знижка 40%. Є різні різні смаки, тірамісу, є з фісташками, усі по 180 грамів, 31 гривня. Хто полюбляє ось такі йогурти Дольче, 280 грамів, є різні смаки, по 31 гривні. Так, ось такі десерти аеровані сиркові від Дольче. Баночка 170 грамів, також смаки в асортименті, по 30 гривень зараз акційна ціна. А зі знижкою ось такі йогурти від Danone, також є багато різних смаків. Будь-який можна взяти за 56 гривень, 800 грамів. Президент сир кисломолочний 300 грамів, 5% жиру 62 гривні, 9% жирності 70 і нежирний по 66 гривень. Сметана молокія 300 грамів. Вони всі по 300 грамів зараз роблять виробники оці стаканчики. 20% жирності 54 гривні. Мімі Мілк сметана також 20%, 50 гривень. Президент сметана 15%, 45 гривень. Та Мімі Мілк 15%, 43 гривні.
Молочко премія 2,5 жиру 900 грамів за ціною 43 гривні. Є ще молоко Галичина, також 2,5, 48 гривень. Від Монако ось такий бері фруктовий, да? 500 грамів, зараз дуже хороша на нього ціна 99 гривень. Зверніть увагу. Морозиво сендвіч премія 70 грамів по 19 гривень. Магнат шоколад 16 гривень, знижка 50%. Ось таке для малечі хрещатик пломбір 80 грамів 25 гривень. Оце я розумію морозиво 2,5 кілограми, а 2,5 літри <laughs> 800 гривень. І ось таке цікаве від премія морозиво, вершкове, є різні смаки, також з хорошою знижкою 139 гривень. Гливи мариновані 66 гривень 400 грамів. Печериці мариновані 280 грамів 68 гривень. Майонез Олівія в баночках 250 мл 42 гривні. А ось таку подушечку чумак майонез Провансаль 300 грамів зараз можна придбати за 41 гривню. Горошок премія по 42 гривні. Печериці гриби премія 280 грамів 70 гривень. В акції олія Майола із подарунком пакетик дріжджів, сухий пакетик дріжджів, подарунок 66 гривень. Хто полюбляє ось такий світоч шоколад ексклюзив, зараз на нього хороша ціна 66 гривень. Ось такий шоколад світоч по 57 гривень. Від Рошен ось ці трубочки з різними начинками є по 30 гривень зараз 140 грамів. Цукерки на вагу можна придбати ромашку від Конті по 20 гривень. Від Конті Моне 26 гривень. Від Світоч червоний мак дуже смачні, 42 гривні, мабуть, найсмачніші. Starbucks кава натуральна смажена, є багато різних видів, є також еспресо 200 грамів, 279 гривень. Амбасадор Стронг 450 грамів 349 гривень. І в таку ж саму ціну Амбасадор Преміум. Чорна карта Gold у склі 190 грамів 359. А кава розчинна Американо Баріста 250 грамів 499. Кава Чібо ексклюзив. Пакування тут 250 грамів 299. В акції пакетований чай Tea Moments фруктовий 20 пірамідок за 50 гривень. Смаки в асортименті. Ловаре пірамідки також в акції 20 пірамідок 50 гривень. Господинки, зверніть увагу, в кого є така проблема. Рейд проти тарганів та мурах зараз зі знижкою 69 гривень. Це велика бутилка 300 мл. Хороша ціна на Арко крем для гоління 42 гривні. Зверніть увагу, супер ціна на пінку Нівея для гоління 200 мл. Така ціна була до війни 79 гривень. Я буду закінчувати це відео, вже йду знімати наступне, а вам хочу побажати, як завжди, всього самого найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!